Всіх вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і зараз я проведу тебе по медитації на внутрішню дитину. Медитація називається «Я бачу тебе, маленька». Медитація для зцілення та підтримки внутрішньої дитини. Приготуймося до медитації. Заплющ очі і зроби глибокий вдих і видих. Ще один глибокий вдих і видих. Ще один глибокий вдих і видих. Уяви, що перед тобою двері. Звичайні, дерев'яні, трохи тобі знайомі, теплі. Ти знаєш, за ними вона, маленька ти. Ти торкаєшся ручки, відкриваєш і бачиш, вся кімната залита м'яким золотим світом. І у куточку сидить вона, маленька така. Сидить, обійнявши колінка. Тиша. Зі знайомим поглядом, у якому тисячі запитань до тебе. Ти підходиш ближче до неї, сідаєш напроти, мовчки, без слів, дивишся на неї. Вона підіймає свої очі. Вона така чарівна. Вона сидить, обнявши колінка. Лише тиша. Вона дивиться на тебе. Ти дивишся на неї, посміхаєшся і кажеш: я тут, я бачу тебе, і я тебе більше не залишу. Прости мене, будь ласка, моя маленька. В її в очах у цієї маленької дитинки сльози. Не тому, що боляче, а тому, що хтось нарешті прийшов до неї. Не саме хто, а саме ти.
Ти простягаєш руки до неї, вона несміливо торкається твоєї долоні. І саме в цей момент тиша навколо наче починає дихати. І з простору починаються сходитися постаті, м'які, світлі. Це ті, хто завжди були з, з нами. Розумієш? Позаду тебе стає тінь роду. Це сильна, глибока постать, як ріка. Ти чуєш голоси? Ти чуєш голоси? Ми підтримуємо вас. Ми обираємо життя. Через тебе проростає нове, маленька. Праворуч з'являється ангел. Його крила майже торкаються твоєї внутрішньої дитини. І він шепоче тобі. Ти ніколи не була одна. Твоя світлість завжди була нашим знаком. А згори, з глибини зоряного неба, ти відчуваєш дотик Всесвіту, наче все небо схиляється до вас. І лунає ніжне: «Дитинко, дозволь собі бути. Ти досконала, ти частинка мене». Внутрішня дитинка дивиться на тебе, і вперше вона посміхається. І вона хоче обійняти тебе. У вас сльози на очах. Тепер ви обіймаєтесь. У цьому обіймі все, все, що було потрібно вам. Правда, тепло, прийняття. Все. І з глибини серця ти кажеш їй: мені не потрібно тебе виправляти. Ти не проблема. Ти моя ніжність, мій вогник, моя сміливість. Дякую тобі, що чекала мене. Тепер я з тобою назавжди, назавжди. Я тебе ніколи не покину. Прости мене, будь ласка. Прости. Відчуй, як цей момент запам'ятовується в твоєму полі, як нова реальність, де любов – це безумовність, а підтримка завжди поруч. Тепер ти не одна. Ти ніколи не була одна.
Зараз зроби глибокий вдих і видих. Зроби глибокий вдих і видих. Тепер ви поруч. І з видихом повернись повільно в тут і зараз. Ти вже дома, ти тут, і ти вже не одна. За тобою твій рід, твої янголи-охоронці, твій всесвіт і твоя маленька дівчинка стоїть, посміхається і тримає тебе за ручку. Да, буде так. Дякую, що чекала. Тепер я з тобою назавжди.